Давайте таке, якщо я не, не це, якщо я не, е, не виграю бінго, то я тоді запущу швидше розіграш.
Зараз.
Домовились. Привіт, друже, вітаю тебе на новому випуску Бінго олх. Задача на сьогодні закрити одну вертикальну та одну горизонтальну лінію з тем, які мені дали ви. Ви написали мені свої теми в телеграмі, я обрав з них найкращі, і вийшло ось це. Ролик обіцяє бути надзвичайно драматичним, тому бери печення у виді пеніса і пеніс у виді печення та бігом дивитися, що в нас там за теми. Їжа в оголошенні. Блок живлення двісті п'ятдесят ват. Дроч фігурка. Артем з Дніпра. Тут сама, одна з самих хардкорних тем, якщо чесно. На фото є, але насправді нема. Будь-яка комплектуюча. Корпус, котрий дорожче відеокарти в збірці. Комп'ютер з чудесним корпусом, проте з гамняними комплектуючими. Вбудована графіка Intel в збірці за десять тисяч і більше. ай три двісті. Згадка танків де-інде в оголошенні. Монітор від BenQ. Патріотичні наліпки на комп'ютері. Крутий комп, проте офісні девайси. Компуктер з Одеси. Багато лишньої та непотрібної інформації в описі. Комп'ютер, який підійде для стрімінгу. Продаю, бо виїхав з країни. Відеокарта Intel Arc. Ігровий комп, але на ді ді ар два. Аніме на корпусі. Продаю, бо купив щось інше. ай дев'ять плюс джі ті екс. Згадка штучного інтелекту в збірці. Одна зірка рейтингу в продавця і оголошення, в якому буде суржик. Всі ці теми ми маємо знайти сьогодні на нашій вилазці на олх, тому бажайте мені вдачі, і я вам бажаю гарного перегляду, щоби не, не чихрались яйця. Удачі. Я запускаю таймер. Е, всім е, панкам, всім неформалам, всім фембоям бажаю вийти з цього стріму. Компуктери, значить, та? ем ес ай ар ті екс запчастини. Стан невідомий, відсутній блок живлення продається на запчастини. Ні хрена собі. А це сорок дев'яносто, ні? О. Та це реально сорок дев'яносто, ну типу сорок тисяч. Так, продавець, п'ять успішних доставок. Не Одеська область. Феном два ікс чотири.
Ёб твою мать.
Ні хрена собі. Power Master Switching Power Supply. А що це? Походу ді ді ар два. До речі, але тут реально бюджетний ігровий комп'ютер. Це не ді ді ар два, це ді ді ар три, блядь. Це ми вже бачили. Це той самий шістнадцять шістдесят і Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, і дивно, що цей комп'ютер досі тут. За десять тисяч це дуже хороша е, збірочка, якщо чесно, саме це поєднання. Далі все, я не впевнений, що дуже хороше. Ну, Chieftec iArena це, типу, щось непоганий ніби блок живлення, але від нього ці комплектуючі не вмруть, напевно. А це що, молекси? А куди вони ведуть? Це на молексах що, материнка тут чи що? Наліпки патріотичні, може тут є? Keep out zone. ай три дев'ять сто еф, десять п'ятдесят Ti, п'ятсот ват блок живлення.
Ви не бачите цього? Ви ж цього не бачите зараз, бля. Ні, ви бачите. Артем, Дніпропетровська область! Є, я, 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 я. Це найтяжча тема на сьогодні мала бути. В нас тут тупо Артем з Дніпра відразу першим, блядь. Серйозно? Ахіреть. Оце, оце так встряска, знаєте? Оце так встряска. Я прям в шоці з цього, чесно. Так, і що тут ще маєш? Е, може якісь аніме-фігурки? Стів. Чи що це зомбі з Майнкрафта якийсь? Це зомбі. Тут не аніме-фігурка. Бачите, оце от скін з Майнкрафта якийсь у нас. Шкода. Хоча, давайте хтось зараз на цю фігурку передьорне, і ми будемо рахувати це як дроч-фігурка. Пару сек, пару сек, ну будь ласка. одинадцять п'ятдесят перший рік, чотириста сімдесят вісім гігабайт. І третій шість сто, відеокарта два гігабайти Intel. А, угу. Asus R X чотириста сімдесят або десять п'ятдесят Ti доплата. А що це означає? А в нас тут є ще одна схожа тема. На фото є, але нема. За неї треба доплачувати. Корпус дорожче за відеокарту. Ну, типу, а який це корпус, чат? Може, може хтось, хтось з вас знає, який це корпус, типу? Мені здається, десь тисяча п'ятсот дві гривень. Але добре, добре, окей, я, я це запам'ятаю, але хай буде. Просто знайдемо потім якийсь корпус, якийсь там. Ігровий ПК без відеокарти сім триста. От це теж оголошення, яке вже було, але... Так, згадка World of Tanks тут і нема. Знаєте що, от якщо так чисто подумати, то е, ось цей от е, корпус дорожче за відеокарту. Тому що тут нема відеокарти. Я думаю, по-, сумісно з минулою темою, тому що там теж корпус був ніби дорожчий, то я думаю, що це можна закрити. Ми закриваємо. О, корпус дорожче відяхи. Це чесно. Е, тут і більше я нічого такого не бачу, окрім драбини на фото. Так, ну цей ком, бля, ну офісні девайси ні, насправді, ніхіра собі офісні девайси. Тут джі п'ятсот два е, Logitech мишка. Танки? Де танки? Тут? А, во, World of Tanks, да. World of Tanks. Супер, дякую, що побачили, я не побачив. Я не побачив, не буду брехати. Закрийте вуха, хто хаває. Якщо хтось брудний ніготь сфоткає на цьому, <laughs> на оголошенні, то будемо це враховувати за їжу на фото. Прикольно, да? Девайси офісні не бачу. А два подарунка, що... Дуже, дуже, дуже багато співпадінь, якщо чесно. Я казав, що найгірша тема — це Артем з Дніпра, ми знайшли зразу. Я казав, е, ми знайдемо нігті, ми закриємо тему цю. Тут, тут і пальці, типу, ну, ніколи я не бачив, я не помічав, можливо, просто мені в очі не кидалося пальці в, в оголошенні з, фотках, з фотками компів. А тут є. Я не буду закривати, бо, ну що це за піздець, типу, ну, це не то вообще.
A few inches later.
Шкода, що немає аніме, ні? Де аніме тепер моє? Ніфіга, вісімдесят три градуса. <laughs> Ну, не супер класно, звісно, але... Отут, знаєте, я не сумніваюся в чесності цього типа. вісімдесят три градуса, і він цю фотку скинув. Я думаю, йому нема що приховувати. сорок шістдесят Ti, це говно, але ну не то. один терабайт ес ес ді, адекватний торг. Знайшли дешевше, купуйте там.
Сайти і сусідка від.
Олександр, я розумію, напевно, що тебе вже заїбали ось ці от покупці на олх, які кажуть, а то там дешевше, а там дешевше. Але все ж мене б відштовхнуло, насправді, оце от. Найше дешевше, купуйте там. Але ну ця сорок шістдесят Ti, якщо це на шістнадцять, а це на вісім гігабайт, ну бля.
двадцять тисяч вона вартує, щоб ви розуміли, це сорок шістдесят Ti. Піздець, коротше. Поки тяжко, поки туго йде, дуже туго. Блок живлення Р З Т К? Вони роблять свої блоки живлення? Хіра, до речі, карта масивна. Вона виглядає як сорок дев'яносто. Це десять сімдесят, а дивіться, яка вона ще й погнута. Отамо хата, а в хаті їжа. Навіть зараховую. Ну ні, ладно. Офігеть, я не знав, що Р З Т К роблять блоки живлення. Мені цікаво, якої вони якості, ну.
Але граю, бля, як має бути.
В чулочках сидіти, да, в чулочках сидіти, да, голий сидіти, блядь, чай якось сидіти, ні. На бутилці сидіти я вже і так сиджу. Якісь вишеньки, походу хтось додеп зробив. І все. І все, да? І тут немає нічого. Твою ж мать, твою ж мать. Це, це ж... Аніме?
Ти що, долбойоб?
Ну не дуже аніме, якщо чесно. Багато води. Достатньо води, щоб я міг закрити цю тему. Ну і планки працюють в двоканалі, що важливо для продуктивності. Е, і можна додати, ну коротше, да, тут вже сто раз було ці от штуки. Е, чотири, п'ятсот сімдесят, е, проходить всі перевірки. <laughs> Я поки нічого не бачу, не можу знайти. Фуджитсу. Оперативна пам'ять, п'ять сімсот і Львів, знову ж таки, теж хрінь його знає. Єбать. Поки все так сумно, це просто капець. Дроч фігурки немає. А це монітор який? Ну це BenQ такі не робить. BenQ робить зазвичай просто квадратні монітори, це явно не BenQ. А тебе! Розі... Йоу! Cooler Master! А Т Б! О! А Т Б! Ба... О! А Т Б! О! А Т Б! Це сумно. То, що треба. Між іншим, V X. По дванадцятивольтовій скільки? шістсот сорок вісім.
Ух ти ж, блядь!
Ніхіра собі так, то, блядь. <laughs> Ну ладно, я повірив, я повірив. Бля, це піздець, чуваки. Наскільки я не можу закрити теми? Дроч фігу... Це не дроч фігурка, це аніме на робочому столі. Тут немає нічого, що я можу закрити. Я вже починаю панікувати просто, я реально розгубився вже. Знаєте, в чому проблема тут? Тут є дроч-фігурка. Ось, от, блядь, якийсь чел зі Star Wars, блядь. Ну, ну це явно дроч-фігурка, правда? Був комп Одеса, курва, де? Яке, де комп Одеса був? Який це? Ось цей комп? Це Львів залізничний. О, Одеса, да! Є! Nice! Я вже думав, що Одеса просто вже не знаю, ну що, де Одеса вообще? Дякую, Алекс, дякую, що помітив. шістнадцять п'ятдесят і третій сім сто. Сучасний дизайн. За підписку на Інстаграм Comp Store точка ю а знижка двісті п'ятдесят гривень. Такого я даже, блядь, не, не, не догадався би насправді така, таку тему зробити. Ми, ми зарахуємо це за дроч фігурку? Напевно, ні. Це не дроч фігурка, це якась повна херня. Це жопа, блядь. Ігровий П К, комп'ютер, Counter-Strike і джі ті екс шістсот шістдесят три гігабайти. Можливо, цікавить обмін на iPhone або якийсь Жигуль. Я все-таки не додав тему обмін на машину, да? А шкода, якщо чесно, що я не додав її, тому що я б вже її закрив. Просто тут Intel R. Чу- чувак думає, що R, ось це, це марка процесору. Intel R п'ять. <laughs> От знаєте, от що погано, то що я теми не придумував і я їх не запам'ятав нормально. Типу, я бачу ці теми так само, як ви їх бачите, і відповідно щось не помічаю або про щось забуваю. От, наприклад, я багато що дивитися забуваю, просто капець. Xeon плюс сорок шістдесят? Вау, ну ти що?
Вау! вісімдесят еф пі ес в Сталкері. Хуя собі. Є комплект по бюджету. Аніме на корпусі! Оу yes! Оу yes! Це аніме на корпусі. От, розслабився, бачите? Плюс тема. Волоссям прикриті сосочки у нас, які тут є. Тому йдемо просто далі. Можна у вас запитати, а що це таке тут на, на дні цього корпуса? О-о-о-о. Хто проживає на дні океана? Блять. ейч ді сім сімсот. Ідеально підходить для, ну, базового стрімінгу. Є! Підходить. Базовий стрімінг. Ком-комп для стрімера. О, добре, хоча б що трошки теми пішли. І, до речі, фуджитсіки. В фуджитсіках зазвичай блоки живлення можуть бути і до двохсот п'ятдесяти. Да, це, це двісті вісімдесят. Це не двісті п'ятдесят, це двісті вісімдесят. Швидше за все, я навіть знаю, звідки цей комп. Це не легінь часом. Дуже схожий. Без відеокарти двадцять одна тисяча, але це не Intel. Так що до сраки. Вот, Rust, джі ті ей п'ять, Dota, Standoff Fortnite. Standoff, значить, нас, да?
Пішов нахуй.
Я оце відкрив чому? Тому що я думав, що тут і у нас буде якась зараз наліпка. Я би, о, якщо я з'їм ось цей кактус, що це таке? Якась е, рослина. Це буде вважатися за їжу, в принципі, може. Але я не збираюся їсти поки, так що, що ж думаю, щось знайдемо. У мене поки мені треба шукати суржик. Ігровий ПК ка ес два шістдесят сім еф пі ес. Може тут щось буде? джі шістсот тридцять один гігабайт. ді ді ар два! Ігровий ПК не руб... ді ді ар два. Богдан, твоя тема закрита. Ігровий ПК на ді ді ар два. Люкс. Job Head One Bro. Він написав замість бус, бутси, бусти. І продається Aerocool ві ікс п'ятсот. Аніме фігурочки, будь ласочка. Дайте аніме фігурочки мені. <laughs> Наліпка ей ем ді фікс на цьому корпусі, ніхерна собі. Владислав, Corsair сі ікс сімсот п'ятдесят ем, хороший блок живлення, напевно. У мене майже схожий. Суржик? Любі мімо наріки. Ну це якщо домахуватися. Давайте, до речі, посудимо. Давайте посудимо. Перекупи мімо. Віддаю тільки реальному клієнту, хто не хоче збирати сетап довго і нудно. Збирав все сам з розумом, наріків зовсім немає. Нарікань, напевно, а не наріків. Я не знаю, чувак, походу, про наріків дуже багато говорить, що у нього там Т дев'ять переправило. Це не, це не, ну, не воно. Е, має щось, може, ще? Е, чекай, там монітор дуже якийсь, бляха. Курва, дуже схоже на BenQ. Квадратний такий, як в них завжди є. І ще й пише отут щось дуже таке, чотирма буквами. Dell? А, точно, може бути, може бути. Дякую, дякую, що поправили. Ігровий ПК, комп'ютер, ігровий ПК, комп'ютер. Суржик, гарантія буде суржик. Хорошим все... Ні, тут просто російська мова. Ну, виглядає, звісно, він. Але що, нам тут немає сенсу, як він виглядає, правда? Ідемо далі, бо ми маємо ще дуже багато всього закривати. Нам, щоб виграти, нам треба закрити одну вертикальну, одну горизонтальну тему. А це може бути щось дуже таке схоже, знаєте, на те, що нам потрібно, мені здається. Оце от ігровий ПК п'ять тисяч. <laughs> Ні, даже, даже тут, блядь, блок живлення чотириста п'ятдесят ват. Можна пограти в будь-які ігри. Game Max! О, да, те, що треба. Охолодження суперове на відеокарті. На ці кулера, причеплені кулера, вообще рандомні якісь, знаєте, сорокап'ятиміліметрові, якщо не помиляюсь. Просто імбіша. А о, суржика тут теж не бачу. Для будь-яких задач. Е, Для дрочу підійде. Працює без нарікань, знову таки, всіх без нарікань все працює. На борту в нас десять вентиляторів, що? Керується пультом і на пульті можна перемикати скорость обертання, це суржик. Скорость обертання — це суржик, я зараховую. У нас, до речі, о, ніхіра зарахування, чуєте? У нас тут і виходить перша лінія закрита. Вітаю вас з цим, вітаю себе, вітаю вас. Гамно в акваріумі? Блять, реально. Гамно в... Думаєте, це гамно в акваріумі? Ну, взагалі, да. Xeon плюс Риха п'ятсот вісімдесят, ігровий П К Monster. Це має сенс, це реально гамно в акваріумі. Я навіть не подумав про це, якщо чесно. Гамно в акваріумі, ну окей. Ми дуже близькі, знаєте, я можу зіграти грязно. І от у нас тут є тема Intel U H D десять тисяч плюс і ай три двісті. Ми можемо це закрити і виграти. Але я цього спеціально робити поки не буду. Це якщо вже мені в ногу стрільнуть і в мене буде п'ять хвилин до кінця, тоді я може цим скористаюся, поки не буду. п'ятдесят шістдесят. Ну п'ятдесят шістдесят я взагалі не очікував побачити тут, якщо чесно. Отут води теж до хіра. Блок живлення п'ятсот п'ятдесят ват. Не то, що ви п'ятдесят шістдесят і треба більше, але, знаєте, якось не солідно звучить. Апгрейд пісі. Збільшуємо пісю, апгрейд, апгрейд. Веселий молочник, чуваки. Одне з перших відео на цьому каналі фігурував цей комп. І тут він теж фігурує. Він час від часу навіть попадається нам. В ньому я не думаю, що ми щось знайдемо. Бля, їжа, молоко! Їжа! Молоко — це їжа, мені пофіг. Я, я якщо молоко п'ю, це я вважаю їжею. І корова — це теж їжа. <laughs> Nice! То, що треба було. Їжа на фото я закрив. І люди теж, да, люди теж їжа. І ще метал можу відгризти трошечки. Гіга ен те. Якщо переставити букви, буде трошки інакше.
Піська.
Бюджетна ігрова збірка А вісім. Не думаю. Блок живлення чотириста ват, знову дам. Блок живлення двісті п'ятдесят ват — це дуже тяжка тема, якщо шукати не там, де знати, де його знайти. Ігровий П К супер ціна срочно. Це от теж гамно в акваріумі. Бачили? Не пише П С У, бля. Не пише. Я не знайду зараз, я знаю. До мене глязь альмась, як то кажуть. Та ні, навіть глязь альмась не, не може знайти цієї хуйні. п'ять п'ятсот е, Ryzen. До речі, дивіться, е, це офісні девайси, крутий П К офісні девайси. Це п'ять п'ятсот плюс десять п'ятдесят Ti Аліна Олександр Афанасьєве. Що за, що за ім'я таке? Ну, п'ять п'ятсот Ryzen це я вважаю крутий П К, так що, ну, чуєте. Все одно не поможе мені те, що я це закрив, якщо чесно, бо я хер найду монітор BenQ. Дуже обідно просто, що я не можу знайти якісь прості теми. Рожевий корпус. Ну я цю тему не брав, але це рожевий корпус. Це була, була така тема у нас в коментарях, я її просто не взяв. ай дев'ять, може. Це тема, дякую, що я повернувся назад. Це Intel U H D десять тисяч плюс без відеокарти. О, сорок чотири штуки, до речі, ніхуя собі, блядь. Тепер лишилося йти мертвий ай три двісті. І в нас, в принципі, ми можемо перемогти. Якщо я ще його знайду якимось чином тут. Ігровий П К для комфортного два ка. Антоша, ти шо? шість сімсот ікс ті і три шістсот ікс. Причина продажу З країни! Йоп твою мать, та ну ти шо, бляха? Я не думав, що я це знайду вообще. Я не думав, що я це знайду. Найшов. У нас є така тема. Я задоволений, що я цю тему знайшов. Суперово. У нас тепер ще одна можливість закрити бінго з'явилася. Це Intel Arc, але, блядь, ну, об'єктивно кажучи, хер ми там десь знайдемо Intel Arc. Нам найреалістичніше це знайти ай три двісті, але де ми його знайдемо? ай п'ять сорок п'ять сімдесят ес, нормальний, до речі, процесор для такого ел джі ті двісті десять. Може тут блок живлення якийсь буде? Бля, ну чуваки, ну я не знаю. У нас тут стільки блоків було, я думаю, ну, я не хочу прибіднюватися, але я думаю, що було б справедливо закрити цю тему. Тому що, ну, у нас стільки блоків тут було, це піздець. двісті п'ятдесят два, я знаю, що були, оцих ейч пі там були точно. І де ті компи на, з наклейками Монобанку? Вони ж теж рахуються як патріотичні, я би їх зарахував, тому що хер пойми, ну але хер пойми, де вони взагалі ділися зараз. Я не хочу реально прибіднятися, але добре, я закрию цю тему поки. Тепер треба шукати або ай три двісті, або Intel Arc, або дроч фігурку. У нас скільки ще часу є? одинадцять хвилин. Ми знайдемо, ми знайдемо щось з цього, точно. Але що ми знайдемо, я хрінь його знаю. Ігровий міні-ПК? Хіра він маленький. Хе, прикольний. Бля, класний такий павучочок. Український прапор — це патріотична наліпка. Оу єс, оу єс, закриваємо цю тему нарешті. Можна ж тепер на ще одна опція. Монітор BenQ треба знайти. Хе. дев'ять сто, ні, це щось занадто новий ай три. Найдешевші можна відсортувати ще, в принципі. Але найдешевші це обмін. Найдешевші це обмін. А в цьому компі часом не був ай три двісті. Тут взагалі Intel Core два, та ніхіра. Ммм... Мгм. Трьохядерний, може бути, до речі, ай три. А, а вісім, ні, ніхіра, блядь, не воно. ай п'ять, ПК ігровий для роботи системи онлайн. Атлон. Пеньок! Та, блядь, немає! Чуваки, це піпець просто, немає! Оце я себе в яму загнав. Мене цей ай три і похоронив, в принципі. Немає тут ай три. От тупо тут є а вісім атлони, які хер пойми де, коли використовувалися. Але ай три, на жаль, немає. Та ну ні, блядь, ти серйозно? Є! Є! Остання секунда! Остання секунда! ай три двадцять десять! Я в шоці! Я в шоці! Вар! Треба вар? О, це офіційно найепічніший випуск бінго, який був. У нас є ай три двісті. Я тупо в шоці. Остання секунда, ай три двадцять один двадцять нас з'явився просто на нашому екрані. Ще й з свастоном, походу, тут і на цьому на кулері, блін. Серйозно? Це Артем з Дніпра!